Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 20 жовтня 2025 року, Православна Церква вшановує пам'ять мучеників Сергія і Вакха, мучеників Юліана Пресвітера та Кесарія Диякона, мучениці Пелагії Тарсійської, мученика Поліхронія Пресвітера, преподобного Сергія Послушливого Печерського в Ближніх печерах, преподобного Сергія Нуромського Вологодського, знайдення мощей преподобного Мартиніана Білоєзерського, святителя Іони, єпископа Ханьковського, священномученика Миколая Пресвітера, а також Псково-Печерської ікони Божої Матері, іменованої Розчулення. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава 2, вірші з 12 по 16. Темже, возлюбленнии мои, якоже всегда послушасте мене, не якоже в пришествии моем точию, но ныне много паче во отшествии моем, со страхом и трепетом свое спасение содевайте. Бог бо есть действуяй в вас и еже хотети, и еже деяти о благоволении. Вся творите без роптания и размышления. Да будете непорочни и цели, чада Божия непорочна посреде рода строптива и развращена, в нихже являетеся якоже светила в мире, слово животно придержаще в похвалу мне в день Христов, яко не вотще текох, ни вотще трудихся. Отож, мої любі, як то ви завжди були слухняні, працюйте над спасінням вашим в острасі та трепеті, не тільки коли я присутній, але ще більше тепер, коли мене нема між вами. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і діяння за своїм уподобанням. Усе робіть без нарікання і мудрування, щоб ви були бездоганні і щирі, непорочні діти Божі серед лукавого і розбещеного роду, серед якого сяєте, немов світила у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені в день Христа, що я біг не дарма і трудився немарно.
Євангеліє від Луки, глава 7, вірші з 36 по 50. Моляше же Его некий от фарисей, дабы ял с Ним, и вшед в дом фарисеов возлеже. И се жена во граде, яже бе грешница, и уведевши, яко возлежит во храмине фарисеове, принесши алавастр мира и ставши при ногу Его созади, плачущися, начат умывати нозе Его слезами, и власы главы своея стираше, и облобызаше нозе Его, и мазаше миром. Видев же фарисей, воззвавый Его, рече в себе, глаголя: «Сей аще бы был пророк, ведел бы, кто и какова жена прикасается ему, яко грешница есть». И отвещав Иисус, рече к нему: «Симоне, имам ти нечто рещи». Он же рече: «Учителю, рцы». Иисус же рече: «Два должника беста заимодавцу некоему, един бе должен 500 динарий, другий же 50. Неимущима же имя воздати, обема отда. Который убо ею, рцы, паче возлюбит его?» Отвещав же Симон, рече: «Мню, яко емуже вяще отда». Он же рече ему: «Право судил еси». И обращся к жене Симонове рече: «Видиши ли сию жену? Внидох в дом твой, воды на нозе мои не даде. Сия же слезами облия ми нозе и власы главы своея отре. Лобзания ми не даде. Сия же, отнелиже внидох, не преста облобызающи ми нозе. Маслом главы моея не помаза, сия же миром помаза ми нозе. Егоже ради глаголю ти, отпущаются греси ея мнози, яко возлюби много, а емуже мало оставляется, меньше любит. Рече же ей: Отпущаются тебе греси. И начаша возлежащии с ним глаголати в себе: Кто сей есть, иже и грехи отпущает? Рече же к жене: Вера твоя спасе тя, иди в мире.
Просив його хтось із фарисеїв, щоб їв з ним. І ввійшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову повну пахощів плящинку і, ставши вся у сльозах коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати та й цілувати ноги і мастити пахощами. Побачивши те, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: «Якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що доторкається його, це ж грішниця». Тоді Ісус заговорив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». Той відповів: «Кажи, Учителю». Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. А що вони не мали звідки віддати, обидвом він простив. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: «Гадаю, той, якому подарував більше». Ісус сказав до нього: «Ти судив добре». І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: «Ти бачиш оцю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав води мені на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я ввійшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї. Вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить». Потім сказав до жінки: «Прощаються тобі гріхи». І почали ті, що з ним за столом сиділи, говорити між собою: «Хто це такий, що й гріхи відпускає?» До жінки ж він промовив: «Віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Усім гарного дня і спокійного, мирного робочого тижня. Благослови усіх Господь!